Відчуй, що це тебе ще більше збагачує, ось ця твоя унікальність. Дозволь собі бути не такою, як всі. І зустрінься там десь от із цією самотністю, зустрінься із тим, що ти будеш інакше на щось дивитися, зустрінься з тим, що тебе будуть засуджувати, зустрінься з тим, що тикатимуть пальцем, зустрінься із тим, що ти там десь будеш одна. Зустрінься із цим. Ось ці італійські меми, от на що подивилась, на італійські меми, ось ці всі лабуби. Діти сприймають їх, ну, як красивими, так? Ми, як дорослі, скажемо, там, боже, ну що вони там об'єднали? Ну, що це за акула в, в кросівці? Ну, ця що мила. Але у мене Марат – це, це перша іграшка, з якою він спить. Вони не сприймають, що з кимось, що з кимось щось не так. Всі люб-, в-, люблять ось цих, е, що кажуть, боже, ці лабуби, вони такі страшні. Але фішка там в чому також, що вони всі різні. І є люди, якими й-, і захоплюються, а діти їх не лякаються.
Мгм.
І це нас вчить тому, щоб поважати свою унікальну природу. Те, що ми різні, те, що ми якісь нестандартні, <laughs> так? І це окей, що ми такі нестандартні. Просто, звісно, що у нашому дитинстві нам цього не транслювали, що раніше були стандартні зайчики. Не було таких? Ні, були ось такі стандартні іграшки, у яких все, теж заєць, він білий, два вуха, нос, рот, е, лапки, все по стандарту, бо не можна було бути якимось не таким. А зараз нам весь світ кричить, і в цій нестандартності так багато любові і творчості, і це безпечно в цьому бути самотнім. А ще й тим більше безпечно зустрітися із тим, що тебе хтось не підтримує.